Доброго дня, колеги. Мої вітання. Дивіться, в цьому відео постараємося розглянути варіант переходу кордону на розпечатках. Всім відомо, що можна простояти в кордоні і двадцять кілометрів, і тридцять, і, і більше. Тому в цьому випадку, щоб не порушити режим праці і відпочинку, неможливо. Порушують в Україні всі. Таких законів, ну, ніде немає в Європі, навіть не передбачено, коли, коли оці от режими праці, відпочинку, перехід кордону, не передбачали, що можна переходити кордон двадцять-тридцять годин, добу, дві і так далі, і тому подібне. Тому тут, напевно, буде не порада, не якась інструкція, бо такого ніде, ні в яких методичках немає, ні в якій в автошколі цього не вчать, це вже зі своїм досвідом набувається. Я не водій, але хлопці діляться, хлопці розказують, як вони це роблять. І я поділюся з вами цією, ну, можливо, буде для вас корисною інформацією. Дивіться, перше, ви під'їжджаєте, наприклад, наприклад, візьмемо до прикладу, під'їжджаєте до кордону, і ви знаєте, що попереду величезна колейка, і ви в ній, ну, будете простоювати. Е, якщо є можливість, стали собі десь на узбіччі збоку, е, мотнули паузу там дев'ять годин. Відстоялась пауза, вклинився в колейку собі, поїхав е, в колейці далі. Просунувся вже до е, терміналу з оформленням документів. Всередині десь в цьому накопітелі є можливість, е, там також е, став на паузу. Якщо є можливість. Нема можливості, оформився, е, виїхав, перетнув кордон і обов'язково стаю на паузу мінімум, мінімум одинадцять годин. І другий випадок, ну, приїхав кулейка, і в тій кулейці тягнуся, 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 тягнуся. Так, <clears throat> так, ми змушені порушувати <laughs> всі писані і неписані режими праці та відпочинку. Але, але нехай е, зранку я приїхав там і тягнуся в кулейці, поки я там не перетнув кордон. Буває, що не перетнув. Тоді в такому випадку Ближче до кінця зміни, от вже от кінець зміни в мене підходить, нехай чи кінець доби, а я так і не відпочиваю вже там перша, друга доба. Е, робимо роздруківку. Робимо роздруківку, на якій вказуємо. Ну, ми зробимо окреме відео, е, як заповняється роздруківка, в якій вказуємо там перехід кордону такий-то, е, така е, кулейка, там скільки там тридцять кілометрів, двадцять кілометрів, е, такий-то перехід кордону, фамілія, ім'я. Ну, ми це розглянемо в на іншому відео, як заповняється роздруківка е, при перетині кордону. Ми зробимо це іншим відео. Ось, тільки перетнув кордон, зразу, зразу же будь на як, е, добре було би з'їхати на якийсь паркінг чи заправку, чи якесь місце, відмотати мінімум одинадцять годин паузи. Це обов'язково. Тому що, ну, любий адекватний, напевно, і, ну, як хлопці розказують, транспортник, він бачить, ну, за кордоном, він побачить вашу діяльність, вашу роботу. Ну і навіть, навіть вам просто потрібно відпочити, тому що оце от повзання в кулейці, проїхав метр, став, проїхав метр, став, це є також робота і виснаження. Людина, <laughs> як не крути, вона не спить, не відпочиває. В кулейках не рекомендовано їхати на магніті. В колейках не рекомендовано включати режим аут. В колейках також не рекомендовано їхати хвилинками. Тому що, наприклад, поясню чому. Ви проїхали, там, зупинилися на паузу, у вас спідометр фіксований, так? Є там, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч на спідометрі. І тими хвилинками ви проїхали і там закрили собі роботу, все, стали на ліжечко, відпочиваєте. І тими хвилинками ви проїхали нехай там ще п'ять-вісім кілометрів. По роздруківці буде видно, <laughs> ну, що робота закрилася е, з таким кілометражем, потім десь почалася е, вже з іншим кілометражем. Виникне питання, а машина як там перелетіла чи що, ну, <laughs> як воно, як так, як так могло статися? Тому це не рекомендовано робити. Е, ніяких магнітів, ніяких аутів. Е, бажано не страдати хвилинками. Якщо вже стали в колейку, ну, пробуєте, пробуйте їхати. <coughs> І все. Тільки на роздруківках, варіантів більше нема. Під кінець зміни е, зробили роздруківочку, заповнили її. Ну, от, ніби, ніби все. Якщо, якщо, можливо, я десь щось е, в чомусь помилився, е, або щось не так сказав, ну, підкоригуйте мене, щоб на другий раз не сказати якоїсь е, дурні більшої. Ну, а наразі дякую, дякую за перегляд. Всіх, всіх вам благ, і все в нас буде добре.